Алоха, друзі! Гейм 7 на зв'язку. 5 матчів було сьогодні вночі, так, це небагато, але які! Майже всюди була хороша боротьба, клатчі, ну і без пари нових рекордів також не обійшлось. Тому, як завжди, спершу прошу вас втулити лайк під цим відео та обов'язково підписатись на канал, аби не пропускати оглядів на всі матчі NBA. А тепер смачного всім, хто їсть, і вриваємось. Сакраменто Кінгс приймають Бруклін Нетс, і це вперше з 2018 року, коли гру Сакраменто транслюють в США по національному телебаченню. Це прям подія для Кінгс, і вони нею користуються просто по повній. Так, активно сьогодні починає Кевін Дюрант, у нього 27 очок, 4 підбирання, 6 асистів, але в цій грі все співпало не найкращим чином для Нетс. Їх і без того жахливий захист зійшовся з дуже гарячими Сакраменто, які хоч і самі пропустили багато, але накидують стільки, скільки Нетс ні разу в історії ще не пропускали за 48 хвилин. І ось цей хлопець Теренс Девіс став справжнім ікс-фактором в цій зустрічі. Незадрафтований гравець сьогодні приносить 31 поінт, 9 підбирань, 4 асисти. 7 із 10 триочкових він сьогодні забиває. Ну і Сакраменто насправді вже в другій чверті знімають всі питання з переможця в цьому поєдинку. Вони влучили 10 поспіль кидків на одному з відрізків. Просто уявіть, як це деморалізує Бруклін, коли у 10 поспіль володіннях ти відгрібаєш. І вже зовсім великий рахунок, Сакраменто попереду, і нарешті в цьому матчі знову на майданчику з'явився українець Олексій Лень. Він зіграв всього лише 5 хвилин, але запам'ятався дуже класним хайлайтом. Делаведова, класний накид. Оу, Олексій Лень! 4 поінти на його рахунку. Давайте подивимось ще раз. Ну і таким чином рахунок стає 153-122. Стільки Нетс ще не пропускали за всю історію. Їдемо далі. Пелікани проти Мемфіса. Дуже хотілося би побачити Зайона Вільямсона проти Джа Моранта. Вони з одного драфту, перший та другий номер. Обидва зараз суперзірки, але мамин пиріжечок сьогодні не грає. Але й без Зайона цей матч був просто супер насичений крутими моментами і хайлайтами. Трей Мерфі. Оу, іди сюди! Санті Алдама через нього зверху ставить. 13 очок сьогодні на рахунку Мерфі. Джа Морант відповідає здалеку, влучає. Ну і наскільки краще Джа кидає здалеку в цьому році, закриває першу чверть зсередини майданчика. У нього реально стала більш якісна техніка кидку, і він виконує найбільшу кількість дальніх в кар'єрі і влучає з найкращим відсотком. Джа продовжує своє шоу, Брендон Кларк йому допомагає. І знову Джа класно грає на перехопленні, 24 поінти у нього за першу половину, відштовхується від штрафної лінії.
Легко реалізує леяп. А може, трохи захисних хайлайтів? Без проблем, каже Джерен Джексон Джуніор. Це, до речі, його перший матч в сезоні після травми. Він багато не влучає, але 5 блокшотів сьогодні він виписує. Третя чверть. Сіджей Макколум береться за справу. Немає Зайона, значить, він буде тягнути. Знову Сіджей здалеку влучає. У нього 14 очок в третій чверті, 30 загалом, плюс 9 асистів. Але Джа Морант показує Макколуму майстер-клас. Як же він переклав м'яч в іншу руку. І Сіджею, мабуть, це не дуже сподобалось. Він починає створювати для Лері Ненса ще один данк-постер. І знову Санті Алдама страждає від цього. У Лері Ненса 19 очок сьогодні. І знову Сіджей на цей раз сам перевисів у повітрі захисника, неймовірним чином забиває. Знову Сіджей передачу знаходить Хосе Альварадо. І плюс 9 вже для пеліканів. Хосе класно себе проявив у кінцівці. Ще одна прекрасна передача. Крутий момент від Лері Ненса. Джа Морант забиває 36 плюс 8 підбирань, але цього недостатньо. Портленд проти Сан-Антоніо. Класна дуель тренерів: Грег Поповіч проти Чонсі Білапса. І не дивлячись на те, що Сан-Антоніо не дуже круто виглядають в останніх матчах, в цьому поєдинку дуже пристойну боротьбу вони нав'язують Портленду. Айзея Робі відвантажує прекрасний данк там на прийомі Анферні Саймонс. Ну і давайте одразу в другу половину перенесемось. Там було найцікавіше. Мінус 4 для Сан-Антоніо. Девін Васел організовує швидкий відрив. Рахунок рівний. Тепер Келдон Джонсон завантажує Якуба Пьольтля. У нього сьогодні просто матч всієї кар'єри. 31 point. 14 підбирань, 5 асистів, 14 з 17 з гри. І навіть клатч у нас є у цій зустрічі, але Деміан Ліллард і компанія, звичайно, що більш крута, більш кваліфікована і досвідчена команда. Вони кінцівку забирають. Анферні Саймонс. Ще один триочковий на плюс 5. Найкращим став Джеремі Грант, і Блейзерс уже вкотре в цьому сезоні виграють саме у складній кінцівці. Нью-Йорк Нікс приїхали до Юти подивитись, чим ще здивує ця команда на старті сезону. У них майже кожен гравець може вистрілити в окремо взятому матчі, і сьогодні була черга Келлі Оліника. Майк Конлі на нього навішує дуже легкі очки. Тепер вже сам Оліник класно грає на лінії передач, робить перехоплення, рятує цей м'яч і від Кларксона у відповідь передачку отримує хороший данк. У цього гравця з українським корінням сьогодні 27 очок плюс 11 підбирань. Але класно закриває першу половину Джейлен Брансон із сиреною. І в другій також продовжує постачати передачі партнерам. Рендлу на цей раз дістається. У Брансона сьогодні 25 очок плюс 8 асистів. Але Юта у третій чверті робить також ривочок у відповідь. Марканен набирає 13, Кларксон 15, але дуже круто сьогодні грає лава Нью-Йорк Нікс. Вони набирають майже 40 очок, там і Квіклі, і Сімс, і І Топін. Всі зіграли добре, всі набрали очок, всі відпрацювали в захисті. І кінцівку затаскує Джейлен Брансон і компанія. Хороша перемога для Нью-Йорка. І перша поразка Джаз на своєму майданчику. Ну і останній поєдинок, друзі, Dallas Mavericks проти Clippers. Є певна історія у цих команд, аби цю гру вважати принциповою. І ось цей чарівник Лука Дончич вже на старті матчу починає куховарити, легко розбирається з більш габаритним Зубацом, забиває 2 плюс 1, знову Лука, на цей раз Теренс Ман, але і його він дуже легко обігрує, ще два поінти. І знову Дончич лізе у фарбу, там triple team на ньому, класна скидка на Фіні Сміта, який також сьогодні дуже добре грає, забиває 21 поінт із 7 триочковими. І Даллас мав у першій половині плюс 25. Але як це часто трапляється в цьому сезоні, у другій половині вони наче без енергії, без бажання виходять грати, і Кліпперс їх дуже карають за це. Джон Волл прекрасний відрізок проводить. У нього 17 очок, 6 підбирань, 4 асисти і всього лише мінус 2 для Кліпперс. Пол Джордж у швидкому відриві 3 в 1 реалізовує 75-73. Попереду Кліпперс Ніколя Батюм. Сьогодні влучає 7 із 7 триочкових. Як вам таке? І навіть клатч нас в цьому поєдинку очікує Реджі Буллок. Дуже важливий триочковий, у нього 13 очок, плюс 3 для Далласа, але Кліпперс не здаються. Пол Джордж з яким контактом? Скорочує відставання до мінімума і, здається, ось тут захлинулася атака Далласа, але Лука Дончич знову показує, наскільки він феноменальний гравець. У нього 35 очок, 11 підбирань, 5 асистів, 11 із 11 штрафних кидків. Ну і ось тут за мінус 2 ще була дуже непогана можливість у Кліпперс, але Роко Роберт Ковінгтон не зміг втримати м'яча, і Даллас забирає цю перемогу. Ну що ж, друзі, ось такі вогняні матчі були сьогодні вночі. Турнірна таблиця на вашому екрані. Як завжди, не забувайте підтримувати Збройні Сили України, підпишіться на канал Game 7 і всім па-па!